Приїхали з колегою знімати об'єкт на продаж. Однокімнатна квартира за адресою Яценка 1. Це дуже відома місцинка з чудовою транспортною розв'язкою і всім необхідним у пішій доступності. Або в пішому доступі, як кому завгодно.
Сама квартира площею 28 квадратних метрів розташована на другому поверсі із п'яти. Квартира-студія, всі комунікації замінені, проводка, труби, стояки, все це новеньке, ОСББ просто топ, працює ідеально. Все, що бачите на відео, залишається, тобто меблі, техніка, техніка, до речі, нова, пральна машинка взагалі нуляча. Під'їзд охайний, сам будинок цегляний. Зупинка транспорту Гагаріна, тут все необхідне поруч, Єва, Варус, маленькі крамнички, аптеки, ну все тут ідеально, від самої квартири до розташування. І вартість її 18 500.